Слава Богу, Церква Божа. Ми мали сьогодні такий величний день, правда? Мали спільні з нашим Ісусом Христом і весь минулий тиждень, особливо останні дні, коли ми мали піст і молитву, ми проходили своїми шляхами, своїм життям, перевіряли своє життя, знаєте, і я не виключення, і несли до Христа. Несли до Христа те, що бачили, що є не так в нашому житті, правда? Приносили до ніг Ісуса Христа і просили в Бога прощення. І моє сьогодні слово буде на таку тему почуття провини за розкаяний і прощений Богом гріх. Я думаю, що багато християн, вони стикаються з такою проблемою. І я б таку проблему переживав в своєму житті. Переживав в своєму житті. Коли ми віддали своє життя Господу, принесли все до ніг Христа, і Бог прощає, але, можливо, на пам'ять приходить нам цей гріх, можливо, навіть проходить деякий період в нашому житті. І на пам'ять нам все це вертається. І біль вертається, і буває непрощення самих себе, воно вертається, і сумніви зароджуються в нашому житті. Сумніви зароджуються. Буду читати місця Слова Божого. Це буде Дії святих апостолів, 3 розділ, з 19-го віршика Слово Боже каже так. «Тож покайтеся і наверніться», це говорить апостол Петро в храмі, аби були стерті ваші гріхи. В синодальному перекладі каже зглажені і зглажені. Ми бачимо, апостол Петро, він звертається до людей, які там були, і каже, покайтеся, і що зробіть? І наверніться. Покаяння і навернення до Господа. І ми бачимо, що далі він каже, щоби були стерті ваші гріхи. Тобто, коли ми каємося, коли ми навертаємося до Господа, до Ісуса Христа, Слово Боже каже, стерті. Стерті, витерті, немає нічого. Відкинуті, видалені. Видалені в одному перекладі сучасному, я провіряв, каже, видалені, що були ваші гріхи. Бог видаляє. Видаляє гріх з життя людини, коли ми приходимо до Господа. І, знаєте, часто буває, ми задаємося питанням, і люди, буває, кажуть, що люди світу, буває, кажуть, що мені немає прощення. Я думаю, кожен з нас чув таке, правда, від людей. І ми такими колись були.
Коли нас судило, всередині нас судила наша совість, і ми думали, що нам немає прощення, яким життям ми жили, ми багато хто прийшли зі світу. Зі світу прийшли, і знаєте, мені буває боляче згадувати, яким життям я жив. Буває, свідчення братів послухаєш, то буває таке, здається, що він радіє. Не радіє, знаєте, навіть хвалиться тим, як він жив колись. Я навіть не хочу цього згадувати. Цього життя, яке було. Блуді, знаєте, в гріхові. Це є біль. Але Бог, Він прощає любий гріх. Я не знаю, якого гріх, який не прощає Бог, коли ми приносимо його до Нього. Я буду читати це Коринтян, перше послання до Коринтян, Слово Боже каже так. Це буде 6 розділ з 9 віршика і нижче. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. Ви послухайте, апостол Павло перераховує гріхи. І це страшні гріхи, це великі гріхи, це мерзость перед лицем Божим. Це така мерзота, буває тяжко читати це. Ті гріхи, якими живуть люди і якими жили ми колись. Багато серед тих гріхів, вони були в нашому житті, можливо, не всі. Але дивіться, що Слово Боже каже, і Павло каже, і такими були деякі з вас. Це він до церкви говорить, Боже, в Коринфі, і такими деякі були з вас. Але ви обмилися, освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Слава Господу! Каже, ви обмилися. Послання до Тита, 3 розділ, 5 віршик, Слово Боже каже так. Він нас спас не з причини праведних учинків, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом. Через купіль відродження. Ми, каже, ми обмилися. Дальше, каже, освятилися. 1 Коринтян говорить, перший розділ, другий віршик, Божій церкві в Коринфі, освяченим у Христі у Ісусі, покликаним святим. Частину віршика читаю. Освяченим, каже, в Христі Ісусі. І далі Слово Боже каже, тут виправдалися. В Римлянам 8 розділ, 33 віршик каже, хто буде звинувачувати Божих обранців? І стоїть знак питання. Хто буде звинувачувати Божих обранців. Бог той, що виправдовує, слава Господу. Бог є той, який виправдовує. Виправдовує. Читаю ще одне місце Слова Божого. Навіть, брати і сестри, коли ми, вже ставши християнами, ми часто, буває, зрішаємо, правда? Ну, зрішаємо. І Слово Боже каже, а коли хто скаже, що ми не зрішили, то робимо його неправдомовним, і його слово в нас не перебуває. Ми зрішаємо, брати і сестри, буває гріх, він приходить в наше життя. Але тоді, коли навіть ми християни, і ми вже ходимо з Господом, Слово Боже каже до нас так, дітоньки, це другий розділ, перший віршик, пишу вам це, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника. Слава Господу! Ми бачимо, що Іван каже, що ми маємо заступника. Є той, який заступається за нас. Навіть коли ми зрішаємо, ми маємо ходатая. Ми маємо заступника. Я не знаю, як ця процедура відбувається на небі. Як Ісус буквально ходатайствує за нас, коли ми щось робимо не так. Але я вірю в те, що Ісус, дивлячись з небес, Він каже, і я за нього помирав. За тебе, сестро, за тебе, брате, я помирав. Навіть коли ви помиляєтеся в своєму житті, але ви в щирості серця біжите до мене. Ви приносите свій гріх до Христа. Я вас прощаю. Я вас умиваю. Я є той, який заступається за вас. Як кров за вас пролив. Ми бачимо, що Ісус, Він по любові своїй, Він прощає нам всякий гріх. Всякий гріх, брати і сестри. Але буває, як я нагадував спочатку, що приходить в наше життя почуття провини, почуття непрощення. І це починає гнітити нашу середину. Можливо, рік, два, три, 10 тому років ми покаялися. Ми прийшли до Господа. Але потім спливають картинки. Ти робив те-то, те-то. Тобі немає прощення. Сестрам, буває, згадується, скільки життів, можливо, загублених, ненароджених. Я знаю одну жінку, яка зараз ходить в служіння не в нашій церкві. Вона казала, в мене більше 10 абортів. Мене Бог ніколи не простить. Ніколи мене Бог не простить.
Але слава Господу, що вона почала ходити в служіння. Вона почала шукати Господа. Бог прощає, брати і сестри. Д'явол, він намагається підживити почуття провини думкою, якими-то образами, показати, що прощення немає. Тебе чекає пекло. Колись, як я був маленькою дитиною, я пам'ятаю, в мене батьки-вчителі, але бабця, бувало, брала мене в церкву православну. Це ще було, ще не можна було так особливо брати, такі часи, знаєте. І я пам'ятаю, стоїш в холі, і картини були намальовані, і мені дуже така була картина, сильно вразила мене, люди падають в пекло. І там такий вогонь, вогонь. І знаєте що, яке в мене було уявлення про Бога? Бог хоче всіх людей кинути в пекло. Я з маленьку так думав. Бог злий, і Бог хоче найгіршого для людей. Я запам'ятав це, оцю картину. Оцю картину, де люди в пеклі, де немає прощення. Бог хоче самого гіршого. Але коли я пізнав Христа, я пам'ятаю перше служіння. Перше служіння було тяжка юність, знаєте, і я пам'ятаю, як я плакав в служінні. І як всі ми, знаєте, були, пам'ятаєте перше своє служіння, коли ми покаялися, все говорилося до нашого серця, до нас. Це так само було до мого життя. Все, що не говорили проповідники, все було для мене. Все було для мене таке відчуття, що побудували на мені служіння. І я пам'ятаю сльози. Це було перше служіння, і я вийшов до покаяння. Мене довго не треба було кликати. Бо я почув, що Бог любить, слава Господу. Я почув, що Бог прощає. Я почув, що Бог милує. Бог не хоче гіршого для чоловіка. Він не хоче кинути людей в пекло. Він хоче, щоб всі люди спаслися. Всі люди спаслися. Але дьявол, він хоче навпаки. Навпаки, щоб люди загинули, знаєте, і він завжди обвинувачує. Ми пам'ятаємо, правда, Йова, праведний чоловік. Але, знаєте, дьявол і там щось шукав. Щось шукав не те. І навіть коли прийшли його друзі, я не пам'ятаю, здається, Еліфаз, 22 розділ, почитаєте книгу Йова, він навіть звинувачував Йова в незроблених Йовом гріхах. І коли ми читаємо об'явлення Івана, 12 розділ, у 10 віршик є такі слова. «І я почув гучний голос на небі, що промовляв: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч».
Ви бачите, яка праця ворога душі людської? Каже, він обвинувачує, от написано, оскаржує день і ніч. День і ніч. Але Бог, брати і сестри, Він прощає. Слава Господу! Що Бог дає це прощення, і я читаю одне місце Слова Божого, це буде Ісаї, 38 розділ, один віршик. За Єзекію Слово Боже каже так. Включіть, будь ласка, тут в мене переклад трошки складніший. Пророка Ісаї, 38 розділ, 17 віршик. Ось терпіння не вийшло мені на добро. Ти стримав від гробу гниття мою душу. Ти кинув за спину всі мої гріхи. Це слова Єзекії. Він каже, ти кинув, в одному перекладі є за хребет всі мої гріхи. Тут переклад говорить, каже, ти відкинув всі мої гріхи. В діях святих апостолів я читав, ти видалив від мене, видалив гріх, стер, видалив. Бог прощає, брати і сестри, Він закидає наш гріх за хребет. І Він є не той Бог, який буде розвертатися. Хто має вдома комп'ютер, він знає, що є корзина. І коли ви щось непотрібне туди видаляєте, ви можете туди зайти і що зробити? Відновити. В Бога корзини такої немає. Бог прощає і кидає всякий гріх за хребет. Коли в нас сьогодні є яке-то почуття провини, пам'ятай, брат і сестро, Бог відкидає гріхи наші, закидає собі за хребет, і Він не є той, який буде повертатися. Він не є той, який згадає і не пам'ятає тобі. Це є вічне прощення. Читаю книгу чисел, 23 розділ. Слово Боже каже так. 19 віршик. Бог каже, Він не подібний до людини. Включіть, будь ласка, 19 віршик, книга чисел. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорить і не виконає? Ми, люди, часто згадуємо комусь колишнє, правда?
Колишнє можемо згадати, можемо вернутися. Можуть пройти роки. І щось сталося не так, з кимось, знаєте, якийсь конфлікт, і ми кажемо, а пам'ятаєш, ми пробачили колись ту людину. Але буває, приходить конфлікт в наше життя, і ми можемо згадати. Не пободрствувати. Слово Боже каже, що Бог хто? Не чоловік. Щоб неправду казати, і не він не син людський, щоб жалкувати. Він є не той, що змінить свою думку. Він не поміняє своєї думки. В одному перекладі каже, він не поміняє свою думку. Він не поміняє, каже, чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорить і та й не виконає. Якщо Господь, брати і сестри, сказав, що є прощення, Він прощає. Він прощає і Він не вертається до наших гріхів. Сьогодні я хотів би зачитати декілька місць і вже будемо молитися. Це буде Івана для нашої підтримки обітниці, деякі в наше життя і слова з Біблії в підтримку, коли в наше життя приходить таке, коли ми молимося. І буває, що є почуття провини, є слова підтримки в Слові Божому. Це Івана, Слово Боже в 1:9. Слово Боже каже так, 1 Івана 1:9. «Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправди». Слава Господу! Читаємо це Слово Боже і кажемо, якщо визнаємо свої гріхи. Якщо ми прийшли перед Господа і ми визнали свій гріх, Він вірний і праведний, щоби простити нам. Прощення є в Ісусі Христі, і коли ми в щирості серця прийшли до Нього, наш гріх, він є прощений. Читаю ще одне місце Слова Божого, це буде Псалом 102. Є такі чудові слова царя Давида, говориться 8-12 віршик. Давид каже: «Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Не завжди буде його гнів, не вічним буде його обурення. Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами, не відплатив нам за нашими беззаконнями, бо як небо високо над землею, так Господь непорушно поставив милість свою над тими, хто боїться Його. Як віддалений схід від заходу, так віддалив наші беззаконня від нас». Слава Господу! Ми бачимо, Давид в псалмі оспівує. І особливо мені це слово подобається – схід і захід. Вийдіть в поле, гляньте на схід і гляньте на захід. Ну це буде безкінечність. Це буде безкінечність, наскільки віддалені наші гріхи.
Бог відкинув, каже, віддалив. Читаю ще один псалом, декілька віршів, і будемо молитися. Це 31-й псалом, псалом Давида. Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи. Блажений чоловік, якому Господь не порахує гріха, і у чиїх устах немає підступу. Оскільки я змовк, мої кості зістарилися від того, що я стогнав увесь день. Вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука. Коли мене прошило терня, я став зовсім нещасним. Я усвідомив свій гріх і не приховував свого беззаконня. Я сказав, я признався Господу в своєму беззаконні, і ти простив провину мого серця. Слава Господу! Давид говорить, каже, що вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука. Але далі він каже, п'ятий віршик, що зробив? Я усвідомив свій гріх і не приховував свого беззаконня. Я признався Господу в своєму беззаконні, і ти простив провину мого серця. Пророк Натан приходить і приводить приклад. Пам'ятаєте слова Давида, які були? Я згрішив перед Господом. Все. Я згрішив перед Господом. Він не шукав оправдання. Він не шукав, на кого це перекласти. Коли ми читаємо за Саула, коли Ілля вказав йому на гріх, він сказав, це народ. Я народу злякався. Переклав вину на народ. Це народ винуватий, а я хороший. Давид, він був щирим перед Господом. А щирим Господь поступає по його щирості. Коли ми, брати і сестри, ходимо перед Господом і часто, можливо, согрішаємо, ідім до Господа. Бог є той, що любить, Бог той, що милує, Бог той, що прощає і ніколи не згадує нам нашого гріха, тому що любить нас і хоче дати нам спасіння і зробити нас своїми спадкоємцями Царства Свого. Нехай Богу буде слава. Амінь. Стаємо, будемо молитися. Господи, слава Тобі і подяка Тобі.